Привіт, дорогі трейдери! Аналітична спільнота з вами System GURU Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. При необхідності можна поставити на стоп. Можна уважно вивчити всі показники корпорації. Зараз ми з вами порівняємо основні показники компанії Globalstar Incorporated, тикер G S A T. Огляд зроблено з використанням актуальних даних станом на двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Globalstar Incorporated належить до підкатегорії Communications Satellite. В аналізі беруть участь одинадцять компаній. Ми переглянемо прийняті рішення в кінці цього відео. Результат для даної компанії – мінус вісім цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка підкатегорії мінус п'ять цілих сім десятих бала. Якщо дивитися широко, то в рамках фондового ринку США загалом. Відзначимо, що середній рейтинг фондового ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти мінус рейтингу вісім цілих п'ять десятих балів для компанії Globalstar Incorporated. Порівняння руху курсу акцій компанії Globalstar Incorporated і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що через дванадцять місяців акції Globalstar Incorporated показали динаміку сорок шість цілих вісім десятих відсотка. Проти зміни цін у підкатегорії двісті п'ятнадцять цілих одна десята відсотка. Ринкова капіталізація компанії Globalstar Incorporated становить три цілих одна сота мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить тридцять чотири мільярди доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в нуль цілих тридцять чотири соті мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить вісімнадцять мільярдів доларів. Порівнюючи частки ринкової та балансової вартості, бачимо наступне. Зайнята частка Globalstar Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації вісім цілих дев'ятсот одинадцять тисячних відсотка. Балансова вартість становить одна ціла дев'ятсот шістнадцять тисячних відсотка. Оцінка частки компанії на ринку та балансова капіталізація підкатегорії погано мінус один бал.
Боргові зобов'язання організації становлять нуль цілих п'ятсот тридцять три тисячні мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації складають сто п'ятдесят шість відсотків капіталу компанії. Рейтинг заборгованості підприємства – погано, мінус один бал. Відношення ринкової ціни компанії до її прибутку дорівнює нуль. Середній у підкатегорії нуль. Рейтинг співвідношення ціни акцій до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус сімдесят вісім доларів мільйонів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано, мінус один бал. Співвідношення ціни компанії до доходу становить одинадцять цілих дев'ять десятих. Середній по підкатегорії одна ціла п'ять десятих. Оцінка співвідношення ринкової ціни компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус один бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. Оцінка показників прогнозованих майбутніх доходів у порівнянні з показниками підкатегорії погано, мінус один бал. Маржинальність становить мінус тридцять сім відсотків із середнім показником для підкатегорії мінус шість цілих п'ять десятих відсотка. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить одна ціла п'ятдесят одна сота відсотка, що на чотириста сорок відсотків менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює сім тисяч сімсот тридцять вісім тисяч доларів, а в підкатегорії – одна тисяча триста одинадцять тисяч доларів. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно нуль балів. Обсяг прибутку на одного працівника мінус двісті цілих три десяті тисячі доларів. При середньому в підкатегорії мінус п'ятдесят шість цілих дев'ять десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід організації на одного працівника становить шістсот п'ятдесят три тисячі доларів. У підкатегорії вісімсот сімдесят дев'ять тисяч доларів. Оцінка обсягу продажів на одного окремого працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала.
Обсяг угод з продажу становить чотири цілих чотири десятих відсотка при середньому по підкатегорії дев'ятнадцять цілих одна десята відсотка. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень сімдесят три відсотки для компанії Globalstar Incorporated. Для підкатегорії цей рівень становить сімдесят сім відсотків. Поточна вартість акцій компанії становить близько двадцять три цілих сімдесят сім сотих долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно п'ятдесят дві цілих сорок дев'ять сотих долара. Погляньмо на таблицю замовлень, яка доступна кожному, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, раніше прийняті в цьому сезоні інформаційною системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами оцінки цінних паперів Globalstar Incorporated. Еталонна система оцінювання GURU.Markets приймається рішення відкрити торгівлю на продаж за ціною двадцять три цілих сімдесят вісім сотих долара за акцію. Угода відкрита, оскільки компанія має досить низьку оцінку. Оцінка підприємства проводилась за моделлю оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні дванадцять цілих шістдесят п'ять сотих. Стоп-лосс встановлено на рівні тридцять чотири цілих дев'яносто одна сота. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Потім порядок фіксується автоматично в кінці сеансу двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер G I L T стане основним замовленням на покупку. Відео головної угоди вже опубліковано на цьому каналі. При закритті будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення фіксується за остаточною ціною. Дякуємо глядачам за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.